Долучаємо до нашої розмови Володимира Черняка, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Черняк, вітаємо вас. Добрий день.
Доброго дня, студія. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну, ми, звичайно, зараз поговоримо про оперативну обстановку, про те, що діється на вашому відтинку фронту, але перед тим зараз аудиторія має це побачити. Вже зараз ми маємо на екрані код QR, так само реквізити знизу, збір. Оголошуємо збір і попросимо, бо ви точно змотивуєте краще, ніж ми, пояснити, на що сьогодні збираємо.
Так, сьогодні продовжуємо наш збір на автомобілі для нашої піхоти, для наших підрозділів, які постійно потребують мобільності для виконання завдань. Тобто ні для кого не секрет, що погода псується, ті автомобілі, які використовувалися влітку для, ну, можна сказати, нормального дорожнього покриття, вони вже є, по-перше, не такі технічно справні, все-таки болота, замерзле болото, в тому числі і холод, воно вимагає набагато більш ефективних дорожніх транспортних засобів для того, щоб ефективно забезпечувати, по-перше, логістикою наших військовослужбовців, для того, щоб швидше та краще добиратися на позиції, так як нагадую, що у зв'язку з постійним впливом FPV-дронів противника, там навіть кожна хвилина простою десь через якесь там зламане колесо і так далі, вона може коштувати життя. Тому потрібно робити все швидко та ефективно. Саме для таких цілей ми продовжуємо наш збір для позашляховики для наших підрозділів, так як зараз, скажімо так, вміння швидко та непомітно добиратися до позицій взагалі будь-де, воно є вирішальним, так як війна є дуже сильно динамічною, і прошу всіх небайдужих долучитися до цього збору.
Пане Черняк, а розкажіть нам, будь ласка, які саме автомобілі потрібно для ваших військових потреб? Можливо, хтось вирішить поділитися не грошима, а автомобілем.
Так, потрібні позашляховики, причому позашляховики з посиленим кузовом, так як навіть те, що ти будеш швидким та маневреним, все одно FPV-підрозділи противника не сплять, автомобілі страждають наші, в тому числі від осколків, так як, незважаючи на те, що ми стараємося, звичайно, що забезпечувати і ребами наших військовослужбовців, FPV-дрони постійно лягають то справа, то зліва від автомобіля і пробиваючи кузов, пробиваючи інші деталі автомобіля, які є критично важливими для продовження пересування. Тому зараз стараємося забезпечити автомобілями, скажімо так, підвищеного класу захисту з підвищеною прохідністю.
Так, ну в такому разі ми теж зі свого боку змотивуємо, звернемося до аудиторії. Значить, ситуація є наступна. Мета цього збору – це 1 000 000 гривень. До початку нашої частини, нашої розмови, скажімо, про цей збір було зібрано 740 тисяч, ну і решту є у нас такі сподівання, ми маємо з вами закрити. Якщо не під час ефіру, ну то принаймні після цього ефіру, тому що збір буде надалі актуальний. Кожна гривня важлива, ви це знаєте, шановні глядачі, тому, будь ласка, код на екрані для так званої старої школи. Якщо ви хочете циферками реквізити ввести, будь ласка, все для вас. Знизу екрану так само бачите номер карти, тому підтримаймо цей збір, це потрібно нам всім. Ну і, звичайно, як ми обіцяли, поговоримо про оперативну ситуацію на вашому напрямку. Як минає доба, що наразі маєте?
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація доволі напруженою. Противник залучає майже весь резерв своїх піхотних підрозділів для того, щоб продавити лінію фронту та вклинитися в нашу лінію оборони, проте безуспішно. Зараз ми використовуємо абсолютно весь запас озброєння, який ми маємо проти ворожої піхоти, зокрема, абсолютно всі засоби нашого РЕБ-впливу для того, щоб подавити БПЛА та розвідувальні дрони противника. В цілому наша тактика є доволі ефективною, так як противнику не вдалося за вже доволі довгий період часу досягти жодних оперативних успіхів в тій ділянці фронту, де веде бойові дії бригада «Рубіж». На відміну від інших ділянок, противник менше застосовує у нас бронетехніку, точніше він її майже не застосовує. Хіба що, можливо, танки стріляють з закритих позицій, ну і, звичайно, що артилерія. Також він уже відмовився від використання легкої техніки, цивільної в тому числі, таких як баги, квадроцикли, намагається зараз просунутися вперед піхотою, діючи за тактикою накопичення. Тобто, коли там невеличкі групи зовсім військовослужбовців ЗС РФ накопичуються по 2-3 людини, переходять до визначеного місця, накопичуються там до кількості штурмової групи, і в складі цієї штурмової групи під прикриття ворожої артилерії та FPV-підрозділів стараються підійти до наших позицій, проте їм це не вдається. Зокрема, варто відмітити, що просто колосальну роботу виконують наші БПЛА-підрозділи, в тому числі FPV-підрозділи. За останні 2 дні вдалося ліквідувати взвод противника, 95% втрат завдали саме пілоти FPV-дронів. Це дуже хороший показник, і це ще раз показує, наскільки зараз йде технологічна війна і наскільки зараз, зокрема, наші підрозділи, які не є, власне, піхотою, стараються допомагати піхоті і допомагати зберегти їхнє життя, так як, скажімо так, кожен раз, коли FPV-пілот вилітає і вражає противника, це означає, що нашому піхотинцю не довелося зі зброєю виходити один на один на цього піхотинця ЗСРФ та ліквідовувати його, скажімо так. Також ефективно працюють наші зенітні підрозділи, зокрема, так само вдалося адаптувати FPV-дрони для того, щоб знищувати розвідувальні дрони противника, це вже зенітні FPV називається. Зокрема, не так давно було знищено російський розвідувальний дрон, який коштує, там, здається, декілька сотень тисяч доларів. Мерлін, здається, він вважався, скажімо так, стелс-класу, так як росіяни заявляли, що його там неможливо виявити, неможливо збити, ніяким чином на нього повпливати, бо він такий весь непомітний. Проте, очевидно, що для наших підрозділів немає нічого неможливого, посадили ми і такий дрон, і чим ми дуже задоволені.
Пан Черняк, плюс 20 тисяч гривень вже маєте на автомобілі для вашої бригади. Нагадаю, це бригада Національної гвардії України «Рубіж». Наші глядачі активно долучаються. Друзі, дякуємо вам за кожну гривню. Це справді дуже важлива справа – допомогти нашим хлопцям активніше нищити противника. А якщо говорити про втрати ворога і в людській силі, і в техніці, наскільки швидко ворог може поповнювати ці втрати?
Він може поповнювати їх доволі швидко, так як одна з рис противника, скажімо так, одна з його тактики дій, яку ми ніколи не переймемо, це залучати до бойових дій легких і, можливо, навіть середнього ступеня тяжкості поранених. Якщо відбуваються штурмові дії і штурмова група противника відходить назад, отримавши велику кількість загиблих, то, скоріш за все, в наступну штурмову групу будуть включатися військовослужбовці, які отримали легкі та середньої ступені тяжкості поранення. Це неодноразово помічали не тільки ми, а й інші підрозділи. І, зокрема, завдяки цьому вдається проводити штурмові дії їм постійно. Якоїсь нестачі в живій силі противника немає, так як, от, наприклад, на нашому напрямку він зробив ставку саме на живу силу, тобто він, в принципі, в теорії міг би посилити дані підрозділи бронетехніки. Я не буду судити, наскільки це було б ефективно, проте, можливо, якусь безпеку їхньої піхоти, хоча б на підступах до наших позицій, вони могли б спробувати забезпечити. Очевидно, вони цього не роблять, бо не бачать в цьому потреби і Втрати противника за останній період, вони є доволі великими, проте ми не помічаємо, що якесь суттєве зниження інтенсивності штурмових дій противника в його там лавах відбувається. З цього можна зробити висновок, що вистачає, однак, в противника оперативних резервів для того, щоб продовжувати штурмові дії в нашій зоні відповідальності.
Станом на цю мить маємо плюс 30 тисяч гривень. За це дякуємо тим, хто вже задонатили, хто цього не зробив. Ми усіляко заохочуємо і просимо це зробити. Кожна гривня важлива, тому що потрібно закрити ось цей збір на автомобілі. Поки триває розмова, власне, код буде на екрані. Якщо в записі будете переглядати нашу розмову, то так само пам'ятайте, що цей збір є активним. Ну і поки триває цей збір, поговоримо так само про вишкіл ворога, ті, хто йдуть на ті, зрештою, хто перебуває у них на штурмових позиціях. Що можна сказати про їхню підготовку, про їхній вишкіл?
Ну, <clears throat> рівень підготовки противника, він в деякій мірі покращився, так як якщо ми говоримо про період, там, наприклад, кінця літа, то початку осені, то, скоріше за все, бригади, з якими ми боролися на початок повторного російського вторгнення в Харківську область, вони практично стерлися, нові бригади туди не заводили і старалися їх укомплектувати за свіжомобілізованих військовослужбовців Російської Федерації. Сума виплат на Росії за приєднання до ЗСРФ є доволі, скажімо так, великою, тому, очевидно, на це була зроблена ставка, так як бажаючих виявилося дуже багато, проте те, що ти бажаєш, на твій рівень підготовки, на щастя, для нас ніяк не впливає. Військовослужбовці тоді характеризувалися доволі низьким рівнем підготовки, я навіть не знаю, чи вони там місяць тоді встигли на полігоні закрити. Це веде за собою багато негативних таких нюансів для армії противника, так як їх морально-психологічний стан доволі низький. Пам'ятаю, тоді нашим БПЛА підрозділам вдалося перебити їхню логістику. Вони там по декілька днів сиділи на позиціях без їжі та води, без боєприпасів, і тоді були масові випадки СЗЧ і так далі, і так далі. Зараз ситуація кардинально, звичайно, що не змінилася, проте росіяни підтягнули нові підрозділи і стараються міксувати штурми з штурмовими групами з різних підрозділів. В принципі, що можна сказати, що взагалі тактика в лоб штурмувати піхотою, вона, ну, скажімо так, не є найбільш ефективною. Це в незалежності від того, як підготовлені підрозділи, неможливо підготувати до військовослужбовця в тому, що йому в обличчя летить FPV-дрон. Ну, це практично неможливо. Звичайно, що є там кумедні відео з Росії, як вони там на полігонах вчать автоматами відбивати FPV-дрон, використовуючи автомат як лопату і так далі, і так далі. Проте, ну, в реальній війні це так не працює. І Найбільше знищень противника військовослужбовцями бригади «Рубіж» вони відбуваються якраз таки дистанційно, а не в контактному бою. А навченість піхоти, вона найбільш проявляється якраз таки в контактному бої, коли піхота стикається з піхотою. Тому, незважаючи на рівень їхньої навченості, стараємося їх нищити всіма можливими способами.
Ну так, бачите, якщо говорити про лопату, це таке знаряддя універсальне для росіян. Ми знаємо, що нею можна відбиватися, деколи з неї можна млинці їсти, інші теж варіанти бувають, але це вже їхня практика. Ми вам вдячні за те, що знайшли час. Повідомимо, що 50 тисяч гривень вдалося зібрати до цієї миті. Збір не закритий, тому, будь ласка, долучайтеся, це я до аудиторії. Ну і нагадаємо, Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України, щойно з нами наживо.
Ніч у